Україна потребує зменшення енергоспоживання. Експерт вважає, для цього в країні необхідно замінити обладнання енергоспоживання на нові та більш сучасні винаходи та провадити термоізоляцію будинків.
Украинец потребляет энергоносителей в 2,8 раза больше, чем среднестатистический северный европеец. То есть я говорю о северных странах Европы, где климат достаточно тяжелый, да, то есть холодный. Это вот как бы цифра, которая сама говорит за себя.
Іноземні експерти запропонували близько 260 різних змін заради покращення енергоспоживання в Україні та зменшення викиду шкідливих газів в атмосферу. Для цього вони ще в минулому році запропонували допомогти місту з усіма грошовими витратами. Але з того часу міська влада їх так і не задіяла. Французький експерт вважає, необхідно налагодити контакти влади та інвесторів.
Et pour les investissements
На даний момент в Україні вже знаходиться дві третини іноземних інвестицій. Вони спрямовані саме на енергетичні проекти, а також на поліпшення енергетичної ситуації в країні. Але справа у тому, що за минулий рік жодна частина з цих двох інвестицій не була використана. Необхідно об'єднати зусилля влади на місцях та інвесторів, щоб вирішити це питання. Необхідно налагодити їх контакт.
Експерти Франції та України з питань енергоефективності домовилися співпрацювати надалі.
Проблем много, они все решаемы, и самое главное, что они дают в результате большую отдачу как для экономики страны, так и для каждого жителя Украины, каждого потребителя энергетических ресурсов.
Євгенія Швіц, Борис Мисливцев. Факти.